Добрий вечір, ми з України. Канал ТАРО Знання, мене звати Анастасія. І як я і обіцяла, подивимось, що буде чекати там Придністров'я. Бо ми ж знаємо, як зацікавлена Рососія в Придністров'ї, ну і так далі. В своїх бунтах ми це продивлялися, що вони цю всю схему готували давно. Давно. І якщо всередині в них може багато що вийти, я в сенсі про Молдову, то далі мало захопити хоч дрібку влади. Треба ще і якось це провернути далі. А хто дозволить? Чи дозволять? І загалом будемо дивитися цю ситуацію. Ось. Перепрошую, що я в окулярах, знаю, вам буде відблискувати, але щоб перевірити зір, від мене взяли обіцянку, що я повинна чесно проходити хоча б певний час без лінз, а я їх ношу постійно і не знімаю. Ну, в сенсі, в мене, знаєте, такі, що на місяць одягаєш, і можна місяць не знімати. Ну, я терплю, і ви потерпіть, будь ласка. <laughs> Ось. Не забувайте ставити вподобайки або коментарі, тому що це дозволяє поширити відео. Ось, взагалі підтримуйте українських ютуберів, українську аудиторію. І знаєте, я ніколи не долучалася до мовних скандалів, але в мене є така думка. Якщо ти людина більш-менш публічна, так? Ну, наприклад, на Ютубі ти виступаєш, ти маєш говорити українською мовою, як би там в тебе це не виходило. Погано, добре, нема значення. Треба казати, тому що ти виходиш в публічний простір. Так. Закінчили. Бабка на лавці сказала свою цінну думку. Давайте подивимось. Загально спочатку подивимось загально, що скажуть карти взагалі, що там. А потім якісь деталі. Угу. 6 карт буде. Королева кубків, четвірка кубків, король кубків, сімка пентаклів, лицар кубків, світ. А світ в якому сенсі? Дурень, о ти боже ти мій, дивіться. Ну, одразу, що можна сказати, знаєте, карти дали загальну таку тему. В сенсі загально. В сенсі, це стосується одної чіткої фрази, якщо просто відкинути оцю мішуру. Оці дві карти. Два старших аркани, що прогнозують нам впевнене вже в майбутнє. Знаєте, ось не зараз, там не післязавтра, не через місяць, а майбутнє. І знаєте, що це означає? Кінець певного етапу і початок нового для Придністров'я. Ви ж розумієте, що це мається на увазі. Це повна зміна статусу Придністров'я.
Два старших аркани. Два. І це найголовніше. Все інше – це мішура. Ну, тут зрозуміло, що тут нам сказано з боку його подальших, що Придністров'я, наприклад, сімка пентаклів, воно не здатно самостійно створити велику загрозу. Нема там стільки можливостей, і це очевидно по картах. Але це все мішура. Найголовніше, що воно буде змінювати свій статус. Він закінчить один етап і почне новий. І дві карти, знаєте, якщо хтось досліджував таро, то знає, що остання карта старших арканів – це аркан світ, а перша нульовий аркан – це аркан дурень. Зараз я сюди докладу ж. Паж кубків, королева посохів, вісімка пентаклів, трійка пентаклів. Прекрасно. Над тим, щоб Придністров'я змінило свій статус, так, і почало новий етап. Причому це етап повернення до старого, я так розумію, до Молдови. Йдеться і проробляється вже, ну, це проробляється активно. Це не те, що в далеких планах, і карта світу також може означати втручання світу. Так от, це не далекі плани, це те, що робиться зараз. Це підготовка ґрунту, це приближення до активних дій, тому що якщо б це була просто вісімка пентаклів, це довгострокова підготовка ґрунту. Ні, тут трійка пентаклів, тут вже активна робота ведеться щодо цього, щодо зміни його статусу. Зараз хтось може запитати, а може то Рашка? Рашка? І чи, наприклад, Молдова? Тут цікаво, Молдова вибір, яким шляхом? Рашка, ні. Бажання є. Намагання можливе. Імператор зацікавлений. Зараз покажу вам карти. Дивіться, буде намагання швидкої дії, тому що імператор зацікавлений. Є таке. Але п'ятірка монет, нестача ресурсу. Нестача ресурсу на провернення цієї дії. Я не кажу, що буде все гладко і сладко. Ні, то не так. Але головна карта п'ятірка монет каже, що ресурсу на це не вистачить. То що там не хотів би імператор у вигляді Кремля, на це нема ресурсу. О, перепрошую, <clears throat> карту впала, хотіла ж показати. Щодо Молдови. Молдова йдеться тут загалом зі світом, я дивилася, загалом Молдова та її, наприклад, союзники, так? Тут є два шляхи в Молдови. Бачите, закохані вийшли. Два шляхи. А саме, майже чисто військовий або більш-менш договірний. Але тут вони обирають. Але ці два шляхи, вони очевидні. Ну, давайте подивимось, чим справа закінчиться загалом.
Лицар посохів, дев'ятка посохів, вісімка кубків, рух, король пентаклів. Повернення. Рух повернення. Рух повернення під стару владу, якщо хочете. Тут таке є. Імператор залишився там з меншістю ресурсів. Тут шлях повернення назад. Очевидно, підтвердження перших карт розкладу. Що можу сказати? Придністров'я повернеться на свою домівку. Розумієте? Давайте я тепер подивлюсь в сенсі з боку України. Зрозуміло чого, тому що є різноманітні новини з боку цього, але, будь ласка, якщо я побачу щось, що, на мою думку, я не зможу сказати, я цього казати не буду. Ображайтесь, не ображайтесь, кажіть, що відпишетесь від мене. Та начхати мені, ситуація в тому, що я не хочу погіршити становище того, що я побачу, так? Тому що вірите ви в це чи не вірите, але, ну, як практика показала, досить часто я, як ви любите казати, вгадала. Ну, то і ситуація в тому, що а якщо я зараз вгадаю, як ви кажете, то навіщо мені псувати те, що не повинно виходити на поверхню? Блін. Мені, звісно, цікаво, як це буде виглядати як зрада, якщо це сказав таролог, але це вже моя особиста справа, я не хочу заважати. Але давайте. Спочатку реальна загроза з боку Придністров'я Україні. Так, ви здивуєтеся, але пишуть, що ви там <laughs> щось не кажете або не відповідаєте на наші питання, відписуюся. Окей. Окей, я ж не тримаю. Насправді. Я це роблю з власного бажання, ділюсь інформацією. Хочете, дивіться, хочете, ні. Якщо я вважаю просто щось за потрібне скрити, я це скрию обов'язково. Загроза. Вісімка пентаклів, імператриця. Готують щось, але паж посохів, паж невелика карта. Зараз будемо далі дивитися. І що ще менше, паж пентаклів, колісниця, королева посохів. Тут, дивіться, ситуація така. <clears throat> Карти дрібні виходять на активну дію. Що я можу сказати? Що провокації можуть бути певні. Не дуже не схоже це просто по сусідніх картах на якийсь там наступ. Ні, ну який наступ, якщо тут з ресурсних карт, тут паж пентаклів, по-перше, дуже повільна, по-друге, дуже маленька карта з боку ресурсу реального. По-друге, тут паж посохів в оточенні інших більш слабких карт.
Що можу сказати? Я не бачу тут прям супер-мега руху, тому що, знову таки, ми маємо тему пажу пентаклів. В сенсі мало чим. Мало. Замало. Але те, що таке намагання може бути, або навіть я можу сказати, що певні провокації якісь вже відбуваються, то, скоріш за все, воно так. Просто і нам про них не кажуть, і вони, я так розумію, невеликі. Так, а ну, поясни. Поясни мені за колісницю, да? Дурень, нуль, нуль. Обнулення. Там ж вода поруч якось. Ну, не знаю. Ну, для них ні. А якось щось, вони як виходять, можуть з води. От як це б дебільно не звучало, просто я на карту дивлюся, я так розумію, виходу до води там немає якось, але ж вони пробираються. Їх цікавить пробратися через воду. Як провокацію зробити? Провокація, ну, напевно, це потрібно рашці. Але що ми тут бачимо? Дурень, нуль. Обнулення. Обнулення таких намагань. Не вийде. Хоча проробляють, хоча думають, це провокації, знаєте? Я не бачу тут ресурсну підтримку, гострих карт. Ні, провокації. Якщо хочете, давайте зараз подивимось, навіщо ці провокації. Конкретно, як карти це скажуть. Але те, що воно тут обнуляється, це факт. Але вони провокують. Ну, от така тема може статися. Ми можемо про це дізнатися. Певні провокації. Воно може грати і в обидві сторони. Провокації і на території там, нібито ми з води щось зробили, або вони вийшли за межі своєї території і щось з води намагаються зробити. Ну, щось таке. Але сам факт – це хитрість, ігри і провокації. Навіщо Росії провокації з Придністров'я? Ну так, от дослівно тупе питання, і зрозуміло, що можна намагатися відповісти декількома способами, але хочу знати, що карти скажуть. Двійка посохів, король мечів, дев'ятка, дев'ятка мечів, двійка кубків, десятка посохів. Боже, Боже, це так <clears throat> глупо. Ну, знаєте, для чого?
Тут в першу чергу це буде робитися для того, щоб посіяти паніку там. Ну, це для нас з вами це тупо виглядає, що Україна напала там на Придністров'я і далі піде на Молдову. Це коли ми в стані війни знаходимося з цим довбаним агресором. Але тут ця тема дуже проглядає. Вони будуть використовувати всередині опозицію, яка там ось засіла, певних людей. І буде виглядати це в потенціалі, якщо вийде, так. Вони на вас нападають. Вам треба боятися, залучити до допомоги нас, війдете з нами в союз. Чи вийде? Тяжко це все йде через сраку. Я докладу сюди ще. Чому тяжко? Тому що воно не реалізується само по собі. Дивіться, оця мета, вона обламується про неможливість. Ну, це, знаєте, як збирати плоди з дерева карта, сімка монет. Але, по суті, це те, що тобі нема чого зібрати. Ти не підготовив свій сад для того, щоб збирати плоди. Це я про карту більше. Тож, твоя далека мрія не збувається, тому що в тебе не вистачає, знову ж таки, певних елементів, і тебе блокують в цьому. Двійка мечів. Блокування. Чи це станеться повноцінно? Ні, це не може статися повноцінно. Але мета така. Ну, і оце посіяти паніку, що тут вже Україна агресор. Ну, коротше, це так тупо. Але так по-російськи. Але тупо, ну згодьтесь зі мною. Ну, ми ж розуміємо, так? Чи є у Молдови достатній захист для того, щоб протидіяти оцим всім провокаціям? От таке ще питання мене цікавить. Як це карти бачать? Але ж, блін, як тупо, так? Ти вподобайку поставив? Так. Трійка пентаклів. Перша ж карта нам каже, що ведеться робота, от активна робота вже зараз, це, ну, щодо того, щоб Молдові було що протиставити. Ведеться. Вісімка посохів швидко ведеться. Навіть так, коли виявили, що така загроза, вона дуже реальна, ця підготовка стала йти прям семимильними шагами, розумієте, дуже швидко. Від імператора.
Дивіться, вони занепокоєні, я так розумію, це тема союзників, занепокоєні тим, що тут імператор, якщо так от я розклала по дві карти, є такий тип розкладу, неважливо. Перше, це що робиться, так, швидка підготовка, те, що ми з вами сказали. Від чого це робиться? Від тої сраки, смертей, жертв, що може здійснити, оці дві карти разом вийшли. Кремль. І останні дві карти. Надаються ресурси для в подальшому врегулювання ситуації. Не те, що Молдові надаються, скоріш за все, мається на увазі, що виділяється для контролю ситуації. Розумієте, так? Оці дві не дуже гарні карти, вони в обрамленні уваги світу, я так розумію. І тут є готовність для того, щоб прийти на допомогу. В майбутньому десь ось, ну, в сенсі як в майбутньому? В майбутньому це не там через 5 років. В майбутньому це коли такий момент, якщо він настане, то щоб швидко зреагувати. Бачите, по вісімці посохів, дуже швидко. Так, є такий розклад, коли ти кладеш 2, 2, 2 карти. Перше, що зараз відбувається, друге, проти чого воно відбувається, і третє, як це виглядає частіше за все. Не так, як воно закінчиться, як це виглядає, як це виражається по факту. Ну, ось так от це виражається. Дуже цікаво. Тож, я так розумію, ситуація там намагається бути контрольованою, і для цього вже дуже багато і швидко що робиться. Що ще можна сказати? Ну, нагадаю, що карти одразу при першому ж розкладі сказали, що Придністров'я повернеться до Молдови. Але то було два старших аркани, тому їх дія може бути в часі велика. Але, знаєте, я пам'ятаю момент, коли ви невдоволено писали, ну не всі, коли я казала, що буде такий момент, коли в Рососії почнуться внутрішні шкандали, і вони не зможуть певним чином реагувати на фронт. Так? Ви завжди потім мені писали, місяць десь пройшов, та де ж воно на фронті як було, все в них типу добре, ну і так далі. І зараз, коли в новинах ми постійно бачимо те, що є проблеми у них в Мінобороні внутрішні, так? З Пригожиним внутрішні, з Кадировим внутрішні. Я просто згадую, ну, і мені трохи легше, тому що, ну, блін, попередила добре, але ж тоді також всі сміялися. Або осуджували. Ну тут також це буде. Придністров'я повернеться до Молдови. Це питання, воно вже вирішене, знаєте? Бо інакше б старші аркани такого не показали. І вже ведеться тема, вже не те, що вже ведеться, воно вже є, блін, як сказати. Воно вже є тема того, як протидіяти отой росіянській, блін, заразі.
І тут приймаю участь багато хто. Перелічувати їх не будемо. Тому що зараз одна мета багатьох партнерів – це знищити Росію в цьому її проявленні, як вона є. Розумієте, так? Сподіваюсь, вам сподобалось. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте ваші вподобайки. До речі, інколи ви мені пишете, що ви не бачили, що вийшло відео, то я нагадую, така тема є в Ютубі, як система. Ви можете натиснути на дзвоник, там біля підписатися, і тоді вам будуть приходити сповіщення, що вийшло відео. Ви туди нічого не пропустите, тому що інколи ви задаєте одні й ті самі питання щодо, причому відео, котрі були випущені 2-3 дні тому. Ось, натиснете на дзвоник. Якщо і це не спрацює, то перепідпишіться на канал та й все. Окрема подяка моїм спонсорам, дякую за вашу окрему підтримку. Хто не знає, в нас в спонсорському чаті ми розглядаємо руни. Я стараюся вибирати щось таке, що працює, що я знаю, напевно, що воно працює, бо перевіряла сама, наприклад. Або, ну, какаху я вам не дам. Я діагностую в сенсі на те, як воно буде спрацьовувати. Дякую за вашу підтримку. Це моя віддяка вам, спонсорам, за це в вигляді рун. І надалі будемо продовжувати в стандартному режимі. Залишайте ваші питання. Так, розклад на березень він буде. Просто я ж кажу, трохи мене замахали, як я казала сьогодні в дописі. Там аналізи здай, туди збігай, ще кудись збігай. Я не знаю, я в житті стільки лікарів і не бачила, і не здавала нічого. Я не хворію зазвичай, знаєте. А тут така тема, мені дуже сподобався коментар, що такий вигляд, ніби тебе в космос хочуть відправити. Ото стільки ти лікарів, до стільки лікарів ти йдеш, або <laughs> стільки аналізів здаєш. Але мені в космос не треба, знаєте. Ну таке. Просто часу дуже багато воно забирає. Ось. І ножками, ножками, ножками бігати приходиться. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за вашу підтримку. Моїм хейтерам також дякую, але хейт проти себе терпіти я зараз не буду, тому що мені треба бачити <laughs> лише добре. Про це мені кажуть. Просто інколи це на пустому місці, я таке думаю, боже, люди, якщо у вас поганий настрій, то навіщо ви його всього сюди виносите? От. Дякую за все і пам'ятайте, віримо в ЗСУ, слава Україні, смерть ворогам і Україна перемогла. Па-па!